Будемо говорити про розмінування українських територій, як це відбувається. Про це поговоримо з нашою гостею Валерія Шумська, керівниця операційного напрямку розмінування у Харківській області, доєднується до ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо дуже, що долучилися. Коли ми говоримо про розмінування, давайте базово пояснимо глядачам, взагалі, з яких етапів воно складається.
Розмінування – це взагалі досить комплексний процес, і основною метою його є вивільнення українських земель від небезпек мін та інших вибухонебезпечних предметів. І перш ніж демінери починають безпосередньо шукати міни в полі, таке мінне поле має бути чітко визначене кваліфікованими співробітниками. Тобто проводиться нетехнічне обстеження територій кваліфікованими колегами департаменту Halo Trust, і на основі певних характеристик визначаються приблизні найбільш точні межі мінного поля. Подалі ця інформація картографується і складається звіт про потенційно небезпечну територію, який вже і отримуємо ми, співробітники відділу розмінування. На основі інформації, яку знайшли наші колеги відділу нетехнічного обстеження про тип загрози, про які саме міни в даній території ми очікуємо, співробітники відділу розмінування визначають, які саме методи розмінування будуть застосовуватися, які детектори найбільш доцільно використовувати з огляду на ту загрозу, яку ми очікуємо, а також що саме ми можемо використовувати з огляду машин розмінування та інших технологій. Щойно ця інформація визначена, ми маємо звіт про саме як саме будуть проводитися операції розмінування, і безпосередньо заходить група з розмінування і шукає небезпечні предмети.
Розкажіть детальніше, що саме роблять демінери, в чому полягає їх робота?
Демінери та демінерки – це особи, які пройшли внутрішнє навчання, успішно склали іспит і знають ключові основні методи розмінування. Кожен демінер та демінерка має при собі набір інструментів, засоби індивідуального захисту, а також металодетектор. І на основі ключовою задачею кожного демінера є виконання певного алгоритму дій, безпечного алгоритму дій, в результаті якого ми можемо виявити небезпечний предмет, міну, бомбу або ж, наприклад, гранату на розтяжці. Важливо зазначити, що демінери Halo Trust безпосередньо не взаємодіють з вибухонебезпечними предметами, вони лише ідентифікують та локалізують, а надалі ця інформація передається кваліфікованим колегам з відділу зі знищення вибухонебезпечних предметів, які на основі певних характеристик визначають, чи безпечний цей боєприпас до переміщення, чи він має бути знищений на місці.
А на Харківщині яка площа замінованих небезпечних територій?
На жаль, у зв'язку з тим, що війна ще триває, ця цифра постійно продовжує рости. Однак станом на сьогодні мої колеги виявили близько 1200 гектарів потенційно небезпечної території. Тобто це територія, яка наразі не може використовуватися безпечно, не може використовуватися фермерами і іншими бенефіціарами. Тому приблизно це на сьогодні, за даними Halo Trust, це 1200 гектарів території.
Загалом, скільки вже вдалося розмінувати, наскільки це складно перевірити це все по площі, чи можете розказати по метрах квадратних, по кілометрах?
Харківська область – це одна із найзамінованіших територій України, і групи розмінування Halo Trust розмінували близько 700 тисяч квадратних метрів. Це для порівняння близько 94 стадіона «Динамо». І поки ми з вами розмовляємо, ця цифра продовжує рости.
І також ви вже згадували про демінерів, про те, що вони роблять, але чи вистачає взагалі їх зараз?
На сьогодні Halo Trust має доволі укомплектований штат, враховуючи те, що ми працюємо в 6 областях України загальною кількістю співробітників 1400 осіб, 30% з яких складають жінки. Але ми завжди раді новим кандидатам на цю надважливу роль.
Також розкажіть, в чому найбільша складність в пошуку небезпечних предметів, на що варто звертати увагу?
Кожна особа, яка бажає стати демінером, має знати, що це професія, яка вимагає перш за все великої сфокусованості, відданості та фізичної витривалості. Але варто зазначити, що Halo Trust є соціально орієнтованим роботодавцем, і усі чоловіки та жінки, незалежно з яким попереднім професійним бекграундом, вони можуть стати успішними демінерами, а також просуватися далі по кар'єрній сходинці.
Коли ми говоримо про Харківщину, які небезпечні предмети найчастіше трапляються?
На жаль, територія Харківщини та й України в цілому усіяна величезним спектром смертоносних мін, боєприпасів, гранат та інших вибухонебезпечних предметів. Дуже часто мої колеги зустрічають в полі протипіхотні міни осколкової дії, які носять смертельний характер в радіусі 25 метрів у разі спрацювання. Також Харківська область дуже усіяна мінами, які в народі називають міна пелюстка, це ПФМ-1, міна фугасної дії, яка містить дуже токсичну рідку вибухову речовину і може травмувати особу. Окрім цього, велика кількість протитранспортних мін, як там, де ми можемо їх очікувати, так і в дуже неочікуваних місцях, як на узбіччях доріг і тощо. Велика кількість боєприпасів, що не розірвалися, підступних гранат на розтяжках тощо.
Які поради можете дати для населення, які, якщо вони бачать, наприклад, підозрілий предмет або опинились на незнайомій території, що варто робити?
Це такі ключові базисні поведінкові правила у випадку, якщо ви побачили предмет, який виглядає як міна, або взагалі предмет, який ви бачите вперше в житті, то ні в якому разі не чіпайте його, намагайтеся залишити цю територію тим шляхом, яким ви опинилися, перш ніж побачили цей небезпечний предмет. Обов'язково повідомте в службу 101 і взагалі, перш ніж кудись їхати, проведіть таке невеличке дослідження інтернетом, чи була ця територія окупована, чи були там якісь військові дії, чи обстрілювалася ця територія, бо такі зони для нас є завжди потенційно небезпечними, і ми маємо бути особливо уважними, перш ніж туди наближатися.
Чи можете також описати, як може виглядати цей небезпечний предмет, у формі чого вони зазвичай, якого кольору, якщо населенню так буде простіше зрозуміти?
Можливо, є якісь предмети, які схожі на умовно звичайні і не видаються небезпечними на перший погляд?
Ну, ми можемо говорити про конвенційні, такі, да, всім відомі, наприклад, гранати на розтяжки, які виглядають як ананас. Вони можуть бути, наприклад, зеленого кольору або темно-коричневого. Однак це не таке незагальне правило, бо дуже часто зовсім невинні предмети маскуються під вибухівку. Це може бути і іграшка, це може бути і книжка. Тому ні в якому разі не чіпайте ті предмети, які вам не належать.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Валерія Шумська, керівниця операційного напрямку розмінування у Харківській області.